Так, ми
Цигани!
Так, наш девіз: крадем і поржемо!
Демо і поржемо!
Початок казочки. Воловець. Новий заїзд табору "ТУР". В групі дітей є один сором'язливий курдуплик.
А, він. Вона.
А ще приїхали компанія друзів-підлітків, які побачили нову мішень.
Андрада?
Ну давай, що там?
Коли?
Футбол граєш?
Біологію знаєш?
А хімію?
А сирник їси?
А віджимаєшся?
А чим ти займаєшся?
Ти хоч куриш? А пиво п'єш?
А віджиматися вмієш?
Слухай, ти що за курдупель приїхав? Що за курдупель?
Іди сюди.
Нічого не знає, нічого не вміє. Слухай, у нас тут для новеньких така фішка є.
Шапочку поправ.
Значить, хочеш бути нормальним пацаном, як ми. Коротше, йдеш, бачиш, там на горі циганський табір. Короче, валиш туди. Ну, там буде видно. Поняв? Давай.
Якщо вернешся, будеш з нами, чувак.
Давай.
Давай. Швидко, швидко, швидко.
Наш курдуплик прямував і побачив.
Ані руш!
Ой, Боже, я. В'яжи, кради.
Яжи, кради!
І наша циганочка його вкрала.
Ай, не-не-не.
І тут у нас наша донька цієї циганочки.
Забрать путям.
Анжеліка, давай, циган!
А мне что больше говорить?
Я щаслива будеш мати! Ой, як всі люблять! Ой, а красавиця яка! Ой, що за дівку маю, Романе? Ой, Боже, що за дівку маю? Внуків не маю, а женити заміж видати треба.
То важка доля жіноча, мамо.
О, Боже. Ой, ой, ой.
Ой, і мамі Анжелі прийшла ідейка. А чому не видати дочку за нашого курдуплика?
Іди за курдуплика хоч, внуки.
Та піду я заміж тільки по коханню.
А дитину куди дінеш? Хоч на курдуплика повішай, хай глядить. Ой, Боже. Господи, гля, який красень. Чим тобі не красень?
Уйди с коня!
Курдуплик був в шоці! Він майже не впісявся! А де-не-де з'явився супергерой! Наша маленька циганочка-рятівниця!
Ну що, побігли на край світу, курдупле?
Вона побачила. Мама! І врятувала нашого курдуплика від щасливої долі з циганочкою.
То дитину хоч верніть, а?
Виходимо на поклон, команда!
Краса!